Лише пакету, який лібералізує візове законодавство, недостатньо, бо людям для того, щоб їздити без віз, треба гроші. У людей повинна бути робота і зарплата. І от коли в них будуть статки і доходи, які дозволятимуть їздити без віз, то буде найважливіше. І саме над цим ми зараз працюємо. І я сподіваюся, що після обід парламент прийме рішення і щодо цілого ряду законів, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, а також ключовий сьогодні закон – це продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення для того, щоб олігархи не дерибанили нашу землю у селян, яких вони довели до зубожіння.
Деякі депутати «Самопомочі», а також Народного фронту заявили, що вони не будуть голосувати за поправку до Трудового кодексу про недопущення дискримінації секс-меншин. Який може бути результат цього голосування і як буде голосувати Радикальна партія?
Я думаю, що це питання врегульовано вже в нашій чинній Конституції, де заборонена дискримінація за будь-якими ознаками. Учора в мене була зустріч із Верховним комісаром ЄС з питань зовнішньої політики Федерікою Могеріні, то ключове, що вона сказала під час цієї зустрічі: ви маєте приймати ці закони для своєї країни, не для Євросоюзу, не для когось, а ви приймайте ті закони, які ви вважаєте потрібні вашій країні. І це наша позиція. І ці позиції в нас збігаються з представниками Євросоюзу. Ми маємо боротися з корупцією не для Євросоюзу, ми маємо проводити економічні реформи не для Євросоюзу, а для власної країни, для власних співгромадян, для власного економічного зростання.